Друзі, всім, всім привіт! Ранок сьогодні був недобрий, тому що зранку зайшла в новини і побачила, що в місто Кривий Ріг, місто, в якому я народилася та жила, прилетіло 9 ракет. Прилетіло в торгівельний центр. Я тут додам, що від нього залишилось. Знаєте, я ось думаю, я нещодавно з подружкою спілкувалась, і вона мені розповідала, що для дітей, чиї батьки в лавах Збройних сил України, дають безкоштовний вхід в дитячі кімнати. Ну, саме в цій сонячній галереї. І там її подружка ходить з дитиною, і коротше, тобто люди відвідували такі заклади. І це ще добре, що ця ракета прилетіла саме зранку, ну як добре, дуже погано, що вона прилетіла, але є тут таке але, що дуже добре, що не було тоді там людей. Ось це найважливіше, тому що навіть коли зараз війна, люди ходять по цих всіх дитячих кімнатах. Ну, і я їх чудово розумію, тому що дітям ну, дуже важко і потрібно десь відволікатися від цього всього. І, звичайно, що мати, там, батько ведуть їх дітей до цих всіх дитячих кімнат. Але ось зараз це дуже добре, що ось так все склалося. А якщо б інакше, ну, я не хочу навіть уявляти, що б то було. Далі, наче загинула жінка 62 роки. Тут також додам, що залишилося від їх будинку. Її чоловік живий тільки завдяки тому, що в них щось там з генератором, чи світла в них не було, чи ще щось, чи опалення, не знаю там всіх, ну, подробиць. Він вийшов з будинку, і в цей момент прилетіла ракета. Ну, я в шоці, це просто, ну, якась лотерея. І ось коли мені люди пишуть коментарі, повертайтесь в Україну, ну, у нас тут дуже багато є, ну, проблем, труднощів. Я цим всім ділюся в моєму блозі. І от люди такі цікаві, вони пишуть мені, повертайтесь в Україну, ну ми ж тут якось живемо, і ви будете також жити. Я цього всього не розумію. Я навпаки кажу людям, що якщо у вас є можливість з дітьми, з людьми похилого віку, виїжджайте. Ну, я розумію, що тут дуже складно, що вдома набагато краще. І я до війни жила собі своїм щасливим життям в Україні. В мене все було. В мене є квартира, в мене є робота. І все в мене було чудово. Я єдине, що хотіла, це виїхати десь відпочити. Я, ну, не хотіла жити, виїжджати, щоб жити. Мене все влаштовувало в нашій Україні.
Тому, коли прийшла війна, ну, там були деякі такі моменти, через які ми вирішили, що ми будемо виїжджати, тому що нам було страшно, тому що ми бігали по бомбосховищам взимку, тому 8 березня я вирішила, що нам потрібно їхати. Ось так кинули все, рідних, дім, роботу і просто поїхали. Розумієте, я з собою взяла тільки документи, один рюкзак я з собою взяла, документи, якісь там теплі речі. На цьому все. Тому я коли дивлюся, що там розбирають завали, дістають людей з тих завалів, дітей, тварин, я завжди кажу, що лучше б людина виїхала, і ми не читали ці всі новини. Ну, але ж є тут і інші також, які кажуть, що якщо всі люди візьмуть і виїдуть, то що буде з Україною, ми тут підтримуємо там економіку і таке інше. Ну, тут така ситуація. Я, наприклад, за те, щоб виїжджати. Ви можете і на відстані підтримувати ту економіку. Будь ласка, заробляйте гроші за кордоном, відправляйте їх своїм рідним, там, якщо не можете їх взяти з собою, так? Ну, різні є причини у людей, це вже таке діло. Підтримуйте, донатьте. Ну, дуже багато є варіантів, як можна допомагати, але жити ось так і грати в лотерею, чи прилетить сьогодні до тебе, чи прилетить до сусіда, я цього не розумію. Ну, не розумію, не знаю. Я прийняла таке рішення. На зараз я знаходжуся в Іспанії тільки тому, що я хочу жити, так скажемо. Я не знаю, що може статися тут зі мною, з моєю родиною, так. Але хоча б це не ракета, і я не сиджу і не моніторю ось так, і не сивію від того, що я там бачу. Що а ось тут упало, а я чула там гуркіт, а в мене тут рама шаталась і таке інше. Тому що сьогодні зранку, о 6 ранку, ну це у нас о 6 ранку, я це все читала в чаті. Ну, уявляєте, так я тут сижу і я трусюся. Я не знаю, як там мої рідні в цей час. А мені дуже страшно. Ну, мені страшно читати, що зараз почнуть писати, що це десь там в такому-то районі, де живуть мої близькі. Робіть висновки самі, це ваше життя і це моє життя. Я зробила такий на зараз вибір, я приїхала сюди, я тут в безпеці, є свої труднощі. Звичайно, що коли я ними ділюся, для вас це не труднощі, для людей, які живуть в Україні. Я це розумію. Але ну, так вже є. Я веду свій блог, і я не можу ну, завжди все прирівнювати так до тих проблем. Ну, не можу. Тому я ділюся всім тим, як є. Звичайно, що там залишились мої родичі. Я співчуваю всім людям, які втратили свою рідню на цій війні. Це велике горе, це біль, я це все розумію. Але, ну, така реальність. Я з нею Вибачте, нічого зробити не можу, тому ваш вибір, чи дивитися мій блог далі, чи відписуватися. Будь ласка, робіть висновки самі і, ну, що хочете, то і робіть. Це ж таке діло. Всіх тих, які люди пишуть мені доброзичливі коментарі, які мене підтримують та розуміють мою позицію, вам всім велике дякую. Я дуже ціную те, що ви в мене є, що ви підписані на мій канал та слідкуєте за нашим життям. Я вам бажаю всього найкращого. Бережіть своє життя, своїх рідних. Нема вже місця на телефоні, тому переривається запис, бо потрібно очистити пам'ять. Дівчата, я всім вам бажаю здоров'я, мирного неба. Я дуже сподіваюся, що це якомога швидше закінчиться і нарешті я повернуся зі своєю родиною в Україну. Будемо її відбудовувати, все буде добре. Бережіть себе та бережіть своїх рідних. Всім бажаю гарного дня, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.